У меня есть приятель, друг, он, ну, тоже в какой-то мере музыкант, он ночной сторож, понимаете, он, ну, дежурит по ночам, пишет песни. Иди сюда. Он стесняется, я сейчас его выведу. Он хочет спеть свою песенку, она чисто автобиографическая. Сейчас, минуточку, он стесняется, сейчас его приведу. Подождите, буквально минуту. Співати сюди, да? Я сторож нічний, тут стою, як святий, Рябко скучить, мотошлунок пустий, а в складі ж ковбаси, балики та сир. Я ж зранку, крім сала, нічого не їв. І я зрозумів, краще пломби зірву, до ранку без їжі я не доживу. Я тільки кілечко ковбаски нюхну, рябка розбуджу і на варту піду. Ех, замки познімав та й до складу попав. Відмучився. Довго ж я слиню ковтав, від делікатесів рябить у очах. Балик, сир, ковбаси я їсти почав. Я склад роздивляюсь, ходжу, аж кричу, ікру чорну в рота рукою топчу. І хто це все їсть? Магазин же пустий. А це що, горілка? Ой, боже ж ти мій! Ось випив я пляшку, вже другу почав. Мені вже не важко, прийшла щось печаль. І що це за ніч? Я не сплю, а всі сплять. Зелю скільки влізе, піду пострілять. Ех, рушниця бабаха, аж вуха гудуть. А що то за хлопці до мене ідуть? Сейчас погуляємо. Ми разом, а що? Міліція, боже. Ой, люди, за що? Па-па-па, пара, па-па.